Друзі, привіт! З вами канал MorozLive. Сьогодні дуже важливе відео для абсолютно всіх іноземців, які знаходяться зараз в Чехії і будуть приїжджати в майбутньому в Чехію, незалежно від національності, тому що сьогодні буде відео про те, що МВС Чехії хоче підвищити збори для всіх іноземців. Тому, друзі, від вас, як завжди, повинна бути підтримочка, лайкосики, щоб більше людей побачили це відео, знало про ці зміни, тому що це, ще раз повторюсь, дуже важливо буде в майбутньому, щоб ви приїжджали в ОАМП і не сиділи там, розводили руки, щоб не знали і так далі. Тож, від вас підписка, лайк, погнали! Так, друзі, про що буде сьогодні мова? Мова буде про те, що йде підвищення, можливе підвищення, але, як ви знаєте, вже скільки разів було таке, що коли починають про це говорити, то, в принципі, це все стає реальним. Тож, що відбувається? Ще в вересні місяці влада Чехії схвалила запропонований Міністерством внутрішніх справ новий пакет поправок до 73 законів, які надають перебування іноземцям в Чехії. Тож, внесли поправки, зараз буде поки що розбір всього цього, схвалення чекає всього цього, якщо підпише президент, то потім все це буде. Тож, що там основне? Там дуже багато змін. Закон, до речі, я кидаю під цим відео, тож можете переходити і читати його повністю, хто хоче розбиратися. Що там цікавого для нас, для іноземців, це те, що Міністерство внутрішніх справ пропонує збільшити збори з іноземців за розгляд заяв за ВНЖ, ПМЖ та інші різноманітні дії. Чого так хочуть зробити? Ну, по-перше, є декілька причин. Перша причина – це збільшення мінімальної заробітної плати в році 2025. Ну, вона, в принципі, звишувалася, ця зарплата, і ще вони взяли там з 2010 року по 2024, і вона реально збільшувалась кожного року. Друга причина – це те, що останні ці всі мита, ці всі збори підвищували в 2011 році. Тобто вже з того року ще нічого не мінялося. Ці поплатки, що зараз ми платимо за продовження робочих карт, за отримання тривалого побуту і так далі, вони всі були ще тоді на ту дату актуальними і зараз залишаються. Ну і плюс там вони дали третю причину, це те, що треба підтримувати всі свої будови, адміністрації, адміністративні збори і так далі за рахунок іноземців. Ну, в принципі, це все якби логічно. Тому ось такі причини були названі, парламент буде все це розбирати, дивитися, але перше схвалення вже пройшло, і що вони хочуть. Тож давайте розбиратися. Зараз ви бачите картинку на своїх екранах, телефонів, телевізорів, комп'ютерів і так далі.
Більш детально, якщо хто хоче розібратися, заходьте в закони і читайте. Я показую зараз самі основні і розбираю зараз самі основні ті мита, які стосуються абсолютно кожного іноземця в Чехії. Тобто ВНЖ, ПМЖ та деякі дії. Перше, ВНЖ – це длугодобий побит, що хочуть зробити. Зараз в Чехії беруть за ПМЖ, за ВНЖ 2500 крон, за заявку, за подачу і так далі. За продовження з дітей беруть по 1000 крон. Це ви всі знаєте, хто це все проходив. Що хочуть зробити? ВНЖ, тобто длугодобий побит, хочуть зробити для дорослих людей 3000 крон, з дітей 1500 крон брати. Але ПМЖ, друзі, 5000 крон з дорослого і 2500 з дитини. Тобто, якщо ви хочете податися на ПМЖ, і це, наприклад, буде в середині 2026 року, якщо все це прийметься, от, то ви вже будете платити не 2500 марками, а 5000 крон за дорослого. За дитину 2500. Тобто візьмемо сім'ю, дві дорослих людини плюс, наприклад, одна дитина, це буде 12 500 крон марками тільки на те, щоб податися на тривалий побит. Далі йдемо. Мита за продовження дозволу на перебування 2500 крон і з дорослого, і 1000 крон з дитини. Заміна біометричної карти, якщо ви її там десь загубили або десь там вона вже не актуальна, то було 2500 крон, буде 3000 крон. Що буде ще цікавого? Буде створена цифрова система для іноземців. Писали, що реєстрація там буде безкоштовна, тобто створення цього актуального кабінету буде безкоштовно, але все-таки реєстрація буде коштувати 1000 крон. Не знаю, буде вона обов'язкова, не обов'язкова, але, можливо, хочуть зробити, якби, по прикладу Дії в Україні, таке ж саме і в Чехії, але не знаю, чесно, чи буде все це якби актуалізуватися під цю програму, чи ні, це поки що інформація. Йдемо далі. Коли все це реально може статися? Зараз, ще раз повторюсь, законопроект розглядає парламент, тобто буде розглядати, дві палати будуть це розглядати, потім йде на підпис президенту, і якщо президент підписує, то, в принципі, в січні 2026 року, зараз у нас вже кінець 24-го, ще один рік, якраз за цей рік вони все це вирішують, і, в принципі, в січні 26-го року все це стає реальним. Тож, ось така інформація, якою хотів з вами поділитися.
Не знаю навіть, що сказати, <laughs> але такі зміни, ну, беруть вони добрячі гроші. Що думаєте ви з цього приводу в коментарях? Пишіть, будь ласка, тому що цікаво знати вашу думку. І я вам скажу, це буде стосуватися реально кожного іноземця в Чехії. А їх тут дуже багато. І зараз ті, хто будуть подаватися, біженці зараз будуть подаватися на довготривалий побут. Ну, ті, хто тут пробув 2 роки і якби не переривав своє візу тимчасової охорони, то будуть подаватися, і вони ще встигають податися за мінімальними сумами, якби там, я не знаю, там буде, може, мабуть, також за подачу в районі 2,5 тисяч крон. Можливо, тисяча, ну ще цих деталей точно я не пам'ятаю. Надо дивитися все це. Тож, якщо ті, хто будуть подаватися в 26-му році, а якщо це все приймуть, звичайно, то там буде, ну, такий скачок дуже серйозний. Якби. Вроді, якби 500 крон різниці, якщо ВНЖ беремо. А можливо, там змінять взагалі умови якісь будуть інші, не знаю. Ну, все ж таки залежить від того, чи буде тривати війна, чи не буде в Україні. Тому якби від цього також відштовхується. Але, ну, цікаво, цікаво, реально, що буде, тому що багато іноземців і багато людей, які будуть робити в будь-якому випадку ці дії. Навіть просто загубив карточку, вже попадаєш на гроші. Продовжуєш тривалий побит, попадаєш на гроші. Продовжуєш робочу карту, попадаєш на гроші. Ну, тобто така от ситуація. Тож чекаю на ваші думки. Всім дякую за підтримку, дякую, що з нами, дякую, що дивитесь. Всім гарного дня, всім пока.